Слава Ісусу Христу, який дає нам великі свої благословіння. Сьогодні я хочу говорити про совість. У вас є совість? Добре. Значить, це признак праведного чоловіка. Признак праведного чоловіка, в нього є совість. І ми можемо говорити про це багато. Що таке совість? В Біблії, якби в цьому перекладі, це сумління. Совість і сумління – це одне те саме слово. Сумління. Це усвідомлення відповідальності за свою поведінку, за свої якісь слова, за свої вчинки перед собою, перед суспільством, перед людьми. Усвідомлення відповідальності. Ну, наприклад, я нагрубив братові, сказав різко. Написано, що має бути дух лагідності, лагідний дух. А в мене часом може бути нелагідний дух. От я братові нагрубив, говорив якісь різкі слова, і ми розійшлися. І потім совість мене судить, говорить: слухай, ти неправильно зробив, ти нагрубив йому, ти грубо говорив, це неправильно. Це совість, тобто це усвідомлення відповідальності. Я відповідаю за свою поведінку, за свої слова. Усвідомлення. Це совість. Це також система якихось моральних принципів, які в мене є, або поглядів, або переконань. Ми ще поговоримо пізніше про переконання. Про переконання. І так, ми читаємо 1 Коринтян, 8 розділ, із 8 вірша. «Їжа ж нас до Бога не зближує, бо коли не їмо, то нічого не тратимо, а коли ми їмо, то не набуваємо нічого. Але стережіться, щоб ця ваша воля не стала якось за спотикання слабим». І сьогодні я говорю про совість, але совість немічну. Є совість, але є немічна совість. От тут апостол говорить, що стережіться, щоб ця ваша воля не стала за спотикання людям, які мають немічну совість. Вони будуть спотикатися, тому що от ви свободні, у вас є якась воля, ви якби я вільний, ну от я собі поступаю так, як я хочу. Ні-ні, ми так не можемо, тому що ми живемо в спільноті християнській, ми живемо серед братів-сестер, і є сильні люди, є сильні, які мають віру і так далі, а є слабі. От ми маємо теж учитувати оцю волю слабих людей. 10-й вірш. Коли бо хто бачить тебе, маючого знання, тебе хтось бачить, але ти маєш знання, ти навчений Слову Божого, ти грамотний в Слові Божому, ти сильний. Тебе бачать, ти маєш знання. Да? Як ти в ідольській божниці сидиш за столом, чи ж сумління його, тобто совість його, того брата, який бачить тебе, що ти там сидиш, Чи сумління його, бувши слабе, не буде спонукати їсти ідольські жертви. Тобто ти сидиш в якомусь ідольському капищі. Але ти сильний, ти розумієш. Ти розумієш, що ідол нічого, бо там перед тим 8 розділ написано, четвертий вірш. Тож хто про споживання ідольських жертв, ми знаємо, що ідол у світі ніщо. Ми знаємо. Тобто є люди, які грамотні, які знають, що ідол – це ніщо. І що іншого Бога немає, окрім Бога одного. Вони знають, тобто в них є знання, але вони сидять в тому ідольському капищі, і вони там перебувають. І якщо заходить ще якийсь брат немічний, то він спокушається, каже: ой, дивися, оцей брат, він такий цей духовний, але він їсть от в капищі ідольську жертву. І апостол каже, що через знання твоє згине недужий твій брат, що за нього Христос був умер, грішачи так проти братів та вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите. Ми говоримо, сьогодні не будемо говорити про тих братів, які так мають знання, а будемо говорити про немічну совість. Немічна совість, вона також присутня і в братах, і сестрах, і так далі. Але ми маємо з цим щось робити, якось боротися з цією немічною совістю, щоб у нас була сильна віра і сильна совість. Грішачи так проти братів та вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите. Ось тому, коли їжа спокушує мого брата, то повік я не їстиму м'яса, щоб не спокусати брата свого. Це не значить, що я м'яса не можу з'їсти зовсім, коли того брата немає з тобою. Ти вдома собі їж м'ясо, тому що Бог його очистив. Написано, що там, що очищається Словом Божим і молитвою, люба їжа. Ти собі їж. Можеш в столові їсти, да, взяти собі м'ясо їсти. От. Але якщо ти в столові зайшов, але там той брат немощний, да, як немощною совістю, то ти вже не бери м'ясо, а візьми курку до гарніру. Да? Не бери, бо він буде спокушатися. Розумієте, про що я говорю? Тобто є люди, які мають немічну совість. І от є назви совісті. В Біблії є декілька назв совісті. Добра совість. Дивіться, добра совість – це 1 Тимофія 1:5. Ціль же наказу, тобто апостол Павло пише листа до Тимофія, і він дає йому накази. Він каже, от ціль мого наказу або ціль цього листа – це любов від чистого серця і доброго сумління, тобто і доброї совісті, і нелукавої віри. Я тобі пишу для того, щоб в тебе була Любов, добра совість, щоб в тебе була добра совість. Щоб от добра совість. Ви розумієте, що таке добра? Людина, я спочатку спитав вам, чи у вас є совість. Ви сказали, да, у нас є совість. Тому що ви справжні християни, у вас є совість, добра совість. От є добра совість. Інший вид совісті – це невинна совість. Дії 24:16. Дії 24:16. І я пильно дбаю про те. Це апостол Павло говорить про себе. Він говорить, захищаючись перед царем. Він говорить, я пильно дбаю. Про що він дбає? Щоб завсіди мати сумління невинне. Тобто я дбаю, щоб мати совість невинну, яка невинна щодо Бога і людей, і перед Богом, і перед людьми. Людьми я дбаю, щоб моя совість вона була невинна. Слідуюча совість. Совість в Святому Дусі. Римлянам 9:11. Римлянам 9:11. Кажу ж правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого. Тобто Дух Святий, Він дає, Він працює через совість мою, і я, апостол Павло каже, я не обманюю, як свідчить мені моє сумління. Тобто він говорить правду, він говорить те, що йому дає Дух Святий говорити. Тобто совість в Святому Дусі. І ще є спалена совість. Що таке спалена совість? Ми зараз почитаємо. Це вона написана 1 Тимофія 4. 1 Тимофія 4. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Ті, хто, і там говориться про тих, хто має оцю спалену совість, як вони поступають, що це за люди? Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду. І далі, і спалив сумління своє, тобто спалив свою совість. Він говорить неправду. Це люди, які в лицемірстві от говорять свою неправду. Дивіться далі вони ще далі поступають або вчать інших. Хто одружуватись забороняє. Він каже, що все, знаєш, там єдинственники є такі. От він сам по собі живе, він не хоче одружуватися. Або забороняють люди. Вони кажуть, ти не маєш права одружуватися. Далі. Наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже творове добре і ніщо не негідне, що приймається з подякою, воно бо освячується Божим Словом і молитвою. От є люди, яких спалена совість.
Ти йому будеш говорити щось, в нього є своє, в нього є своя думка, і ти його не переконаєш. Він свою совість спалив. І от вони, ті люди, він говорить, слухають духів підступних і наук всяких демонських. Вони слухають, вони не хочуть приймати здорової науки. Немічна совість, вона судить за те, за що не повинна судити. Римлянам 14.1. Римлянам 14.1 ми почитаємо. Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. От людина, вона слаба в вірі, вона слаба в вірі. А ти маєш свої погляди, і твої погляди, вони відрізняються від його поглядів. І апостол Павло каже, що ти маєш бути сильніший, ти не маєш спорити з ним. Його спочатку треба навчити, йому треба спочатку показати Слово Боже, йому треба спочатку якийсь курс навчання, щоб він зрозумів те, про що ти говориш. А в нього є свої погляди, і він слабий у вірі. І ти що? Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Один вірить, що можна їсти все, а той їсть, ну, таке суботу або адвентісти, да? Вони от їдять, вони не їдять свинини. Ну, Бог не забороняє, це для євреїв було заборонено. Хіба що в тебе є, ти хочеш більш здоровішу їжу їсти, да, для свого здоров'я, то інше діло. Але людина говорить, ні-ні, не можна їсти, м'ясо не можна їсти, того не можна робити. І людина немічна віра, немічна совість, вона говорить отак. І апостол каже, ти не спор з ним, спочатку його потрібно навчити. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо приймає його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для свого пана стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Його Бог веде, його Бог проводить, його Бог навчає, поступово навчає, його Бог навчить. Але потрібен час, потрібно, щоб знання набути, потрібен час. Один бо відбиться, це люди, які там спокушаються на їжі, або кажуть, оце не можна, оце можна, оце так написано, оце так, так, так. Тобто вони немічні. Один відрізняє день від дня, хтось святкує свята. Да? Написано, один відрізняє день від дня, іншого ж про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Хочеш ти не святкуй, хтось не святкує день народження. Не святкуй. Бог каже, ну нема проблем. А хтось святкує день народження, святкуй. В тебе таке переконання. Хай буде в тебе таке переконання. Але хай не буде це для спору.
Хай не строїться, створюється. Два брати зійшлися і починають казати, ти на день народження святкуєш? Да, ти грішиш. І він починається спор. І апостол каже, слабого у вірі приймайте, але не для суперечок. Не для суперечок. Він так навчений, він так хоче, хай поступає. Бог колись його навчить, він буде говорити інше. Ми говоримо сьогодні про слабу віру або немічну совість, про немічну совість. Є таке у релігійних людей розуміння, що Бог говорить через совість. Воно для справжніх віруючих людей так. Тобто Бог говорить через совість людини і її починає навчати або облічати в якихось справах. Або це для віруючих людей, але це не завжди працює. Тому що є таке розуміння, як совість, вона слуга переконань. Совість може бути слугою моїх переконань. Я зараз поясню, як це. Наприклад, в Другу світову війну були війська СС, есесовські війська, які вбивали євреїв, вбивали слов'ян, вбивали людей. У них на пряжках було написано «З нами Бог». Вони розуміли, чому їхня совість не судила їх. Тому що в них були переконання, їхні мозги були промиті пропагандою нацистів, які говорили, євреї, слов'яни – це сміття для землі, їх потрібно знищувати. Вони не мають права жити, тому що вони сміття, вони засмічують землю. Єдина раса, яка панує, це наша раса, це арійська раса. Вони говорили, в них були навчені, в них були переконання. І тому, коли вони вбивали людей, знищували їх в концтаборах, в печах спалювали, їхня совість не мучила їх. Чому? Тому що їхня совість служила їхнім переконанням. А яке переконання? Ми праві, ми вищі, а ці все сміття. Розумієте, ми говоримо про совість, яка є слугою переконань. Тобто, які в мене переконання, які в мене знання, так само буде говорити моя совість. Візьміть ще один приклад. В вашій сім'ї, да? Якщо у вас є батько, мати, які люблять порядок, які люблять чистоту, вони дбають про дітей, а є сім'ї, в яких не зовсім порядок, не зовсім чистота. Ти зайдеш, і там може бути там розкидано, кроваті не застелені. І діти, вони виховуються в такій атмосфері. Вони виховуються в такій атмосфері, і ти питаєш потім дитину, слухай, в тебе совість є, чого ти кровать не застелив? Він каже, а чого я маю застеляти?
В його совість не мучить. Чому? Тому що він вихований в такій атмосфері, в атмосфері безпорядку. І для нього безпорядок – це нормальна ситуація, це нормальне життя. Він навіть не розуміє, що можна жити по-іншому, що може бути порядок, що може бути кровать застелена. Розумієте, про що? І в його система виховання, його оці переконання, совість його слуга переконань. Він каже, та все в мене все нормально. А ти приходиш, і там, наприклад, все безпорядок і так далі. Ми говоримо про совість. Може бути от така совість, яка є слугою переконань. Немічна совість судить за маловажливі речі, пропускаючи важливі, маловажливі речі. Можна там зробити, наприклад, розділення в церкві за якогось пустяка, який не вартий цього. І люди можуть воювати, люди можуть розділитися в церкві. Йде війна, йде один одного обзивають, навіть до бійки доходить. Тому що якась дрібниця, немічна совість. Когось немічна совість, і людину не можна переконати. Він каже, я так навчений, я маю таке навчання, я так поступаю. От. Ми говоримо про немічну совість. Тобто немічна людина в совісті, вона не вірить в добре відношення Бога до людини. Вона не вірить. Вона каже, ну, хто я знає, як там Бог, як він відноситься. Він строгий, він може от так судити мене і так далі. Вона не вірить в добре відношення до себе, тому що в неї немічна совість. Це постійний стан недоочищеності. Ти запитаєш, ти святий? Ну да, але. Людина каже, але мені ще щось не вистачає. А коли буде хватати? Спитаєш через 10 років. Уже ти святий? Не знаєш, ну да, але. І людина, тобто ще щось, якийсь процент недоочищеності людина відчуває в собі. Чому? Ну тому що немає такої впевненості. От дивіться, Євреїв 9 розділ. Євреїв 9 розділ. Тут говориться про скинію. 9 розділ і 9 вірша. Вона, тобто скинія, образ для часу теперішнього, за якого приносяться дари та жертви, що того не можуть вдосконалити щодо сумління того, хто служить. Тобто оці жертви, які приносилися в Старому Завіті, вони якби очищали тіло, очищалася людина, але совість, вона не очищалася. Совість залишалася такою ж самою. Вона осуджувала. Ти ж зробив колись. Людина принесла жертву за гріх, якесь теля чи якусь жертву принесла. Але совість залишалася і говорила, слухай, Ну ти то приніс, але ти то погана людина, ти то робиш недобрі діла. Совість залишалася і вона не очищалася. Я говорю про цей процес недоочищення. Я ще здаюсь, в мене ще щось є. Але далі почитаємо. 11 вірш. Але Христос, первосвященик майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього втворення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до один раз та й набув вічне відкуплення. Він набув вічне відкуплення, відкуплення, яке вічне, яке не до якогось часу. Бо коли кров козлів та телят попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх очищенням тіла, скільки ж більше, він говорить, апостол далі, він говорить, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочно Богу приніс Святим Духом, візьміть увагу, очистить наше сумління, очистить нашу совість від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. І що тут потрібно? Потрібна віра в те, що Ісус Христос очистив тебе і мене. Один раз Він приніс жертву себе і назавжди очистив тебе. Твоє діло триматися, триматися оцього освячення, триматися цього і триматися крепко. Яка моя праведність? Як заплямований одяг. А якою праведністю я праведний? Праведністю Ісуса Христа. Я прийняв від Нього, я прийняв оцю праведність від Ісуса Христа, і вона в мені не моя праведність, а праведність Ісуса Христа. І тільки це дає мені правильне розуміння. Я очищений, я святий, тому що Бог мене очистив. Ми говоримо про немічну совість. Ми говоримо про немічну совість і говоримо, що нам робити. Який результат немічної совісті? Який результат того, що в мене є немічна совість? Що від того я маю? Неправильна система цінностей. Неправильна система цінностей. Відволікання від головного на маловажливі речі. Відволікання. Я відволікаюся від головного на маловажливі. Ага, от сестра прийшла без хустинки, а от того ще щось, а в того якась інша недолік. І ми відволікаємося, замість того, щоб говорити про важливі речі, про освячення, про те, як мені ставати праведним, про навчання, про те, як мені ставати кращим, як мені молитовне життя вести, ми починаємо переноситися на такі маловажливі речі. От немічна совість, вона отак от поступає. Спотворене розуміння Бога. Тобто я не розумію Бога правильно. Я почитаю Йов, 13 розділ.
Йов, 13 розділ, 24 вірша. Це Йов на початку він спорить, він говорить, він навіть звинувачує Бога, він 24 вік. Чому ти ховаєш обличчя своє і вважаєш мене собі ворогом? Це він говорить до Бога. Чи ти будеш страхати завіяний вітром листок? Чи ти солому суху будеш гнати? Бо ти пишеш на мене гіркоти, і провини мого молодечого віку даєш на спадок мені, і в кайдани заковуєш ноги мої, і всі дороги мої стережеш, на зирці ходить за мною, і він розпадеться, мов та трухлявина, немов та одежа, що міль її з'їла. Він якби жаліється, говорить: Господь, ти от так на мене йдеш. Він якби не розуміє. В кінці він скаже: я на уста свої кладу руку, пальці свої. Я мовчу, тому що я неправильно говорив, я неправильно розумів Бога. Але от на початку він говорив так. Тобто це от немічна совість, да, вона в неї спотворене розуміння Бога, спотворене розуміння. Він не розуміє оцих істин Божих, що Бог є любов, що Бог любить нас дуже сильно. Немає цього розуміння. Далі приваблює суперблагодать. От людина, яка спала на собі, його приваблює та суперблагодать. Я спасений, і все, я можу робити, що мені завгодно. Тобто це такий період затяжного дитинства. Знаєш, як дитина, вона собі має якісь свої переконання, і вона каже, ну от це дитячий возраст. Тобто людина не возраста, вона не розуміє, що їй потрібно ще прикладати зусилля для того, вона спасена Богом, але Бог каже, ви освячуєтеся, ви далі працюєте, ви робіть діла милосердя, ви поступайте отак правильно. Тобто це цілий процес, віра – це не просто слова, не просто визнання, що Бог десь є, а це стиль мого життя, це стиль мого життя. І людина цього не розуміє, в неї якесь затяжне оце дитинство інколи буває. І вона ходить отака немічна, і так далі. І з неї брати возяться, говорять, переконують. Вона знову, ой, браття, помоліться. Ну, добре, це добре, що можна помолитися, але от одне те саме, одні ті самі шляхи. Бог каже, що ти маєш бути сильним, ти маєш возростати, ти маєш ставати кращим. Важке освячення. Важке освячення, коли людина не розуміє любові Божої. Їй важко освячитися. Ми читаємо Єфесянам 5 розділ. Єфесянам 5 розділ.
Воно говориться про те, що людина не розуміє любові Божої, і це дуже складно часом буває. 5 розділ. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар у жертву Богові на приємні пахощі. Коли я не зрозумію цього, що я є улюблене дитя, будьте наслідувачі Бога, як улюблені діти. Бог нас дуже сильно любить. І коли я розумію цю любов, а звідки вона візьметься? Коли я вивчаю Слово, коли я читаю Слово, коли я перебуваю в Слові, коли я перебуваю в молитві, коли я з Богом, я починаю розуміти, що Бог мене дуже сильно любить. І тоді набагато легше освячуватися, йти за Богом. Розумієте, ми говоримо, але людина, в якій є оця совість така немічна, вона цього не розуміє. 1 Івана, 4 розділ, 16 вірш. Ми познали й увірували. Зверніть увагу на слово «познали й увірували». Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той у Бозі, і в нім Бог пробуває. Як позбутися немічної совісті? Як позбутися немічної совісті? Потрібно укріпляти свою віру. Потрібно укріпляти свою віру і вірити, що кров Ісуса Христа очищає нас, забирає все. Наша сила в вірі. І апостол каже, ми познали й увірували. Про що? В ту любов, що Бог її має до нас. Коли я читаю Слово, коли я перебуваю в Слові, коли я укріпляю свою віру, моя ота немічна совість, вона пропадає, вона зникає. Я стаю сильний, я стаю сильний в вірі. І я вже не спокушаюся на якісь дрібниці, я вже не спокушаюся, мене не хвилює, я сильний. Але разом з тим я дивлюся і на інших, які, можливо, слабі. І я не даю спотикання. Я не кажу, що я це кажу. Написано, що ви сильні, несіть немочі слабих. Несіть. Немочі слабих потрібно нести. Але разом з тим слідкувати за тим, щоб та слаба людина, слаба, немічна людина, вона не контролювала церкву, не контролювала інших. Вона прийде і скаже, брат, ти приїхав сьогодні на Мерседесі, а я спокушаюся. Приїдь на Запорожці. І вона буде контролювати всіх. В неї немічна совість. Потрібно навчати таких людей, тобто навчати і говорити, ми познали, увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Слава Ісусу Христу! Амінь.